Колеги, доброго вечора. Продовжуємо пресконференцію. Поруч зі мною головний тренер футбольного клубу «Кривбас» Юрій Вернидуб. Dear colleagues, uh, good evening to everybody. We continue after the match press conference with head coach F C Kryvbas Юрій Вернидуб. Uh, Вам слово.
Добрий вечір. Я вітаю команду «Бетіс» з перемогою і виходом в групу Ліги конференцій. Дуже потужна, непогана команда, дуже багато швидких футболістів. Хоча скажу, що якщо взяти в цілому гру, ну, перші сорок хвилин ми нічим не поступалися команді «Бетіс», поки не пропустили перший м'яч. І потім трішки ми розсипались. Пропустили ще два, за буквально дві-три хвилини ми пропустили три м'яча. Це був удар для нашої команди, але трошки поспілкувалися в роздягальні, зробили деякі заміни. І другий тайм зіграли нуль нуль, а в цілому програли три нуль. Тому багато про щось сказати не хочеться.
Eh, mister, por aquí, David Niebla para Cadena D H. Eh, en primer lugar, eh, desearle suerte el resto de la temporada en sus compromisos. Y por otro lado, ¿con qué se queda del partido de hoy a pesar de la derrota? Y si cree que es positivo para su equipo competir contra rivales como el Betis de cara a preparar la competición liguera.
Я дуже вдячний вам за побажання, за те, ті слова, які ви сказали. Ну, скажу так, що для хлопців це велика школа. Вони побачили дійсно, де можна грати, дійсно такий прекрасний, класний футбол, як в Іспанії, коли на стадіоні дуже багато вболівальників, вони дуже гарно вболівають, співають пісні, гонять свою команду вперед. Це неймовірно. Також хочу подякувати за той бан, який вивісили на стадіоні. Вчора наш український прапор і підтримку всіх вболівальників і людей міста Беті, е, міста Севілля в підтримку України. Мені дуже це сподобалось, і я дуже вдячний від себе, від команди, від всіх українців за те, що ви дійсно нас підтримуєте на протязі трьох ро- трьох років війни. І це дуже-дуже класно. Я думаю, що це теж дуже багато позитива. Ну і е, хочу сказати ще, що у вашій команді також грав українець е, Роман Зозуля, тому е, непоганий форвард, він також тут провів багато часу, що говорить про те, що Бетис то команда, в якій також грають багато іноземців, які дійсно заслуговують того, щоб тут грати. У вас дуже класний тренер Пелегріні. Я так зрозумів, що це його двохсота гра. Під його керівництвом Бетіс зіграв двісті матчів, тому це дуже-дуже багато матчів. Я йому бажаю тільки здоров'я і подальшої праці в Бетісі, і досягнення ще вищих місць, не сьоме, як в тому році, а хоча б в п'ятірці будь, а то й поборотися за призові місця. Я також вам дуже це бажаю. Дякую.
Next question.
Hola, buenas noches. Andy Leal, de A D N América. Eh, le quería preguntar, los clubes más grandes de Ucrania como Shakhtar Donetsk o Dinamo de Kiev eh, han competido después de la guerra en competiciones europeas y la bandera se ha visto en todo el mundo. Para un club más chico como el suyo es importante también venir a jugar a, a España a, contra un equipo como el Betis. Esto a nivel mundial les puede dar más repercusión y puede ayudar a que el mundo sepa lo que está sufriendo su país.
Ну, я вважаю, що будь-який спорт, як футбол, також і інші види спорту, це говорить про те, що українці всюди приймають участь не тільки в футболі, а й в інших видах спорту. І це дає змогу прославляти все рівно свою країну, Україну. Є такі два е, дуже імениті клуби в Україні, як Шахтар Донецьк і Динамо Київ, які також е, в цьому році тільки ці дві команди будуть представляти Україну. Шахтар Донецьк в Лізі чемпіонів в груповому етапі, а Динамо Київ в Лізі Європи. Тому я їм хочу побажати, щоб прийдеться їм двом набирати по максимуму бали, очки, для того, щоб Україна не дуже не просідала в рейтингу.
Ну, а такі команди, як Кривбас, Полісся, Дніпро ще могли, але ви ж бачите, що Дніпро ще до участі цієї зійшли з дистанції, бо дійсно війна і дуже тяжко. Ці команди більш-менш класно пристосувалися, і Шахтар, і Динамо. Шахтар Донецьк в більшості грає і тренується в Києві або на західній стороні нашої України, це у Львові. Динамо Київ, наскільки я знаю, вони повністю тренуються і грають у, в Києві. Бо Київ – це є столиця нашої України. Ми також всі ігри граємо чемпіонат у себе вдома, в Кривому Розі, хоча лінія фронту проходить десь порядка, може, сто кілометрів, вісімдесят, але ми не боїмося цього, ми граємо і дай Бог, щоб нічого такого не сталося. Тому дякую вам за це запитання. Я думаю, що Динамо Київ і Шахтар зможуть набрати по максимуму очки, які допоможуть Україні не впасти в рейтинзі. Дякую.
The next question.
Я вам дуже дякую ще раз. Гарного вечора. Вболівайте за свою команду і досягайте найвищих результатів. До побачення.
Генеральний партнер клубу – компанія «Рудомайн». Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер еф ка Кривбас. Гра розкриває тебе.
Вікан – це металопрокат. Вікан – це зручно, надійно і оперативно. In money we trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».